Здоровенькі були! Бажаю всім бадьорого настрою та провожу відеоогляд двигуна горизонтального, чотирьохтактного, одноциліндрового, дизельного з повітряним охолодженням номер сто сімдесят F потужністю чотири кінських сили торгової марки «Заря». За роботу я. Основні технічні характеристики. Це діаметр циліндра сімдесят міліметрів, це хід поршня сімдесят міліметрів, номінальні оберти дві тисячі шістсот обертів на хвилину, витрати пального до двохсот дев'яноста грам на мотогодину, вага двигуна до сорока чотирьох кілограмів. Для чого ми надаємо вам вагу? Тому що десятки років на ринку України вже існують подібні мотоблоки ЗАРЯ сорок один Д, на якого агрегатується саме цей двигун, або мотоблок зубр чотири кінських сили, або всім відомий мотоблок zirka сорок один Д. Тож ці двигуни вже доказали свою надійність, але час невплинний, проходять часи, техніка зношується та потребує заміни. Тому і пропонуємо для вас саме цей двигун. Замовити його можна накладною платою та відправимо зручним до вас перевізником, наприклад, новою поштою, InTime, Автолюкс в будь-який куточок України. Або завітайте на наш сайт заря точка ю а, або завітайте в наш магазин Залізяка. Магазин Планета Залізяка, що знаходиться в Житомирській області, в місті Новоград-Волинський, по вулиці Житомирська, сто чотири, де ви можете завести, почути, як працює двигун, подивитись його вживу, як то кажуть, а також доправимо вам його будь-яким перевізником. Не забувайте про це, без предоплати. В передній частині двигуна знаходиться заливна горловина. Відкручуємо пробку заливної горловини, яка також є сапуном, тож перехиляти мотоблок в передню частину не можна, тому що буде проливатися мастило. Завод-виробник радить заливати мастило п'ятнадцять В сорок мінеральне. З цієї сторони, також з передньої частини, знаходиться щуп, яким ми вимірюємо рівень мастила, а також перевіряємо ступінь забруднення. З передньої сторони знаходиться також зливна пробка. Дивіться уважно.
Кришка розподільчого механізму виготовлена з чавуна, а не з якогось сплаву. Зверніть увагу, декомпресор знаходиться на кришці клапанів. Паливний кран знаходиться з правої сторони бака. Двигун, який встановлюється на мотоблоках ЗАРЯ сорок один Д, чотири кінських сили, заводиться за допомогою ручки. В народі кажуть, так званої корби. Зверніть увагу. Також має глушник, захищений металевою сіткою, де людина не ошпариться та не травмується. Має трьохручейковий привідний шків, має паливний бак близько трьох літрів, а також повітряний фільтр. На жаль, це невеличкий, мабуть, мінус цього мотоблока, що повітряний фільтр паперовий, а не такий, як в важких мотоблоках, де він знаходиться металевий в залізномасляній ванні. Тож паперовий фільтр потрібно прочищати кожних п'ять-шість годин польової роботи, для того, щоб двигун ходив довгі роки. Але люди, які користуються подібними мотоблоками, купують собі фільтр в залізномасляній ванні, змінюють його та не знають ніякої мороки. Шановні глядачі, незважаючи на те, що це найменший двигун торгової марки «Заря» чотири кінських сили, а ми знаємо, що торгова марка «Заря» пропонує на ринку більш потужніші двигуни аж до п'ятнадцяти кінських сил вагою сто шістдесят кілограмів. Ми про них надамо відеоогляд трошки пізніше. Зараз повернемося до мотоблочного двигуна дизелька чотири кінських сили. Тож за що він полюбився власникам фермерських господарств? А саме за те, що потребляє він всього триста міліграм палива на мотогодину. Його можна легко агрегатувати на будь-якій січкарні, дробарки і таке інше. Ну, в своєму господарстві, в своєму класі це незамінний двигун, який просто і надійно працює і доводить роками свою надійність. Тож замовити можна у нас в магазині «Планета Залізяка» в місті Новоград-Волинський, вулиця Житомирська, сто чотири.
Або на сайті заря крапка ю а. Якщо вам зручно подзвонити за телефоном, зателефонуйте нуль шістдесят три двісті дванадцять двадцять п'ять п'ятнадцять, і ми доправимо вам цей чудо-двигун любим перевізником, який вас влаштує, в будь-який куточок України накладною платою без всякої предоплати. З вами був Віталій Бойчук. Для сайту заря крапка ю а ми зняли це відео, а також для вас. Гарного вам всім настрою!